Іран зробив новий крок вперед у галузі ядерних розробок. У середу іранці вперше завантажили в атомний реактор паливні стрижні власного виробництва. У церемонії завантаження у дослідний реактор в Тегерані взяв участь президент Махмуд Ахмадінеджад. Обладнання, виготовлене з урану, збагаченого до рівня двадцяти відсотків, місцева преса назвала видатним досягненням іранського народу. Раніше країна отримувала уранові стрижні з-за кордону і не виготовляла власного ядерного палива. Паралельно з церемонією в Тегерані у місті Натанц відкрили лінію центрифуг для збагачення урану нового покоління. Цей комбінат у Натанці є одним з провідних об'єктів іранської ядерної галузі.
یادآوری می‌کنم.
Релігійні лідери Ірану підтримують рішучість уряду у розробці ядерної програми і вважають її гарантією безпеки, сили та впливовості країни. І це всупереч економічним санкціям, що їх запроваджують країни Заходу і які вражають економіку Ірану, безпосередньо залежну від нафтодобувної промисловості. Захід занепокоєний, що іранці працюють над створенням атомної бомби. Офіційний Тегеран каже про розробку мирного атома.